До реанімаційного відділення Хмельницької дитячої лікарні привезли сьогодні немовля з численними травмами. Мати твердила, що малюк впав, а лікарі вважають, що травми – наслідок побиття. Таке в цій родині не вперше. Тепер відповідні служби будуть вирішувати, чи залишати дітей батькам.
Тримісячного хлопчика до Хмельницької дитячої лікарні привезли у край тяжкому стані з Городоцького району. Мати запевняє, дитина впала з ліжка, коли її вдома не було. За сином доглядав співмешканець.
Мене коли дитини не було. І дитину знайшла не я. А хто? Ну, мій, як сказати, парень знайшов. Я прийшла, типу, дитина лежала на столі без сознання, його інша сестра, там в нього, бо в нього є, типу, багато сестер, його інша сестра, типу, робила дитині штучне дихання і масаж серця.
Лікарі в правдивості слів матері сумніваються. Кажуть, при падінні з ліжка, хоч яке високе воно, дістати такі крововиливи й травми неможливо.
При детальному обстеженні лікарями, значить, було виявлено багаточисельні синяки, кровопотьоки на тілі дитини. Після чого стало питання, що дитина не просто випала з ліжечка, над дитиною знущалися. То стан дитини важкий.
У 20-річної Катерини є ще старший син, йому 3 роки. Сьогодні в нього також виявили синці. Мати твердить, малий упав на підлогу, коли грався. У службі в справах дітей, кажуть, хлопчик зізнався, що його била мама.
Сьогодні старшу дитину було обстежено в судово-медичній експертизі. Висновки будуть у п'ятницю, але старша дитина також побита.
За фактами неналежного виховання обох дітей та злісного невиконання батьківських обов'язків поліція розпочала кримінальне провадження.
У випадку, якщо експерти підтвердять той факт, що дитина отримувала тілесне ушкодження не внаслідок падіння, а з інших причин, і до цього причетні можуть бути треті особи, то буде йти мова про перекваліфікацію даної статті на більш важку.
А вже за 2 дні комісія з питань захисту прав дітей вирішуватиме, чи забирати обох малюків з сім'ї до дитячого притулку. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.